Сепарація. Це слово, перш за все, про відстань. І хоча ми звикли, що сепарацію частіше за все ми зустрічаємо в контексті сепарації батьки і діти, але це не тільки так. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сьогодні я хочу внести певну ясність, а що ж таке сепарація і де ми її спостерігаємо в нашому житті. І так, сепарація – це відстань між всім тим, що не робить нас щасливою людиною в своєму особистому житті. Тобто ми робимо певний крок в певний момент від всього того або від всіх тих, хто не робить наше життя змістовим, цікавим і щасливим, або де ми нещасливі в чийомусь іншому житті. Як проявляється сепарація, оця відстань від чогось? Наприклад, хто ті люди, які є в вашій телефонній книзі, в вашому Фейсбуку, Інстаграм, Тікток, Ютубі, ті люди, які на вас підписані або підписані ви на них, але ви ні разу з ними не спілкувались, не переписуєтесь, але чомусь вони є в вашому житті, бо вони є в вашій телефонній книгі. Навіщо вони вам? Або ж, наприклад, друзі, колеги, знайомі, з якими ми зустрічаємося, і нам не цікаво, тому що немає обміну. Є тільки брать, брать, а ми даємо, даємо щось, люди беруть, і ми відчуваємо, що ми спустошені, немає енергії, немає нової не інформації, нічого іншого, і ми розуміємо, що нам з ними не цікаво. Але ми підтримуємо такі стосунки в своєму житті. Чому? Тому що інколи, коли люди мені говорять на консультаціях, що я боюсь залишитись один, а так хоч хтось у мене в житті є, то немає. Бо то не є ті люди, які наповнюють ваше життя, ви з ними нещасливі. Або ж, наприклад, коли ми говоримо про те оточення, про тих людей, які дуже багато погано говорять про інших людей. Тобто сплетні, всі ці наклепи, коли вони дуже погано з вами говорять про когось, то будьте впевнені, вони ті точно так же погано колись будуть говорити про вас з кимось там. І з цим з усім треба обов'язково сепарувати, тобто робити певну дистанцію, один крок в сторону, відходити і будувати своє життя без них, бо вони не дають вашому життю ні зміст, ні цікавість, нічого. І ви точно не щасливі з такими людьми, бо вони токсичні. А ще є дуже такий наглядний приклад, коли ми говоримо про аб'юзивно-маніпулятивні стосунки з людьми, які заставляють нас проживати всі їх емоції, їх життя, а не наше. Ми не відчуваємо себе щасливим, бо ми не відчуваємо, що нас люблять. І коли ми попадаємо в аб'юзивні стосунки, ми людину любимо, догоджаємо їм, тому що хочемо отримати хоч трошечки, хоч капельку любові в обратну сторону, то цього не буде. Але ми продовжуємо це робити, тобто ми далі перебуваємо в токсичних стосунках і розуміємо, що проходить день за днем, а нічого не міняється, наше життя не становиться щасливішим і змістовнішим, тому що Все це, оце все, що таке, казалось би, наповнює наше життя, а воно аж ні разу не наповнює це життя, воно просто є, тому що для галочки, бо ми рахуємо, що в нас це є, бо ми не одні. Дуже величезний страх, коли ми навколо себе таке культивуємо багато людей і не сепаруємо від них своєчасно, як діти від батьків, да? Коли ми не збільшуємо дистанцію між такими людьми, то нам здається, що вони в нашому житті є, ми не одинокі, ми не самотні, а ми самотні залишаємося, тому що ці люди не налаштовані на те, щоб доповнювати наше життя, щоб робити його змістовним і щасливим. Вони в цьому не зацікавлені. Тому я завжди говорю, сепаруйте від всіх стосунків, людей, подій, які вам не потрібні, які не наповнюють ваше життя, які не дають вам емоції, радості, які не дають вам якесь натхнення, мотивацію. Це вам не потрібно. І задумайтесь над тим, наскільки коротке це життя, щоб наповнювати його непотрібними людьми або подіями, або речами, які аж не на секундочку не дають нам ніякого задоволення. Бо наше особисте життя – це про наші особисті емоції, почуття, це про те, як ми використовуємо свій особистий талант, задатки, це як на нашу користь працює наша освіта, наш досвід, навіть наші помилки, як вони на нас працюють. Тому що помилки – це також досвід, і вони наші особисті. І тільки ми можемо їх проаналізувати і судити, що вони нам в житті дають. Так от, коли ми розуміємо, що в нашому житті занадто багато, або навіть якщо не дуже багато, а є певні люди, які не наповнюють нас, не дають нам ні щастя, ні радості, ні глибини, ні ширини в ніяких стосунках, робіть крок в сторону, сепаруйтеся, слово сепарація – це відстань між всім тим, що не наповнює ваше щастя, і вибудовуйте своє особисте, цікаве, щасливе життя. Чому так треба робити? Тому що ваше життя, воно буде завжди цікавіше, чим чуже. Бо те чуже, да, навіть коли ми читаємо журнали про якихось зв'язд, да, про якісь там luxury путівки у когось, про якісь відпочинки, де ми бачимо якихось акторів, якісь так живуть, або знаменитості. Повірте мені, все не так просто, це все обкладинка, там є ще зміст життя. І чим більше людина це все на показ, тим більше там пусто всередині, тому що їй одиноко, і вона таким чином хоче... Да, є виключення, є люди, які дійсно знамениті, є люди популярні, які востребовані, віп-персони, ми розуміємо, що да, це так і є, це все там. Але дуже маленький відсоток, що дійсно люди такі, які вони є, вони нам це показують. Там багато фотошопу, багато фотошопу і душевного, і тілесного. Тому ваше життя завжди буде цікавіше, чим чуже, бо воно сповнене вашим. І коли нам навіть здається, коли ми візьмемо в своє життя щось від інших, Спілкуючись з ним, читаючи або думаючи, підписані на когось і думаємо, що ми до цього причасні, ні. Це все десь в стороні, це інше життя, це не наше. А наше життя – це наші особисті мрії, це наші особисті бажання, це наші особисті емоції. І коли ми розуміємо, а що я хочу в своєму житті, тільки тоді ми можемо зробити один крок назустріч нашому особистому цікавому житті. Це не просто, це складно, тому що це для цього треба якісь попитки зробити, такі кроки в ту сторону, провірити всі свої ресурси, вміння, навички. Але ж все це того варте. Вибудовуйте своє щасливе життя і сепаруйтесь від всього, що токсичне, тому що всі ці токсини, вони будуть переповнювати ваше життя і не буде місця для щастя. Завжди буду говорити. Завжди. Ваше життя дано вам і тільки вам. І ви вирішуєте, ким і чим ви наповнюєте своє життя. І коли ви в це життя дивитесь на нього з аналізом, коли ви прискіпливо дивитесь до людей, до себе, тоді ваше життя почне бути вільним. Тому що воно ваше, ви живете по своїм принципам, ви самодостатні, у вас все добре з самооцінкою, самоцінністю. І тоді тільки навколо вас будуть ті люди, які будуть на вас схожі. Тому що коли ви концентруєте навколо себе токсичні стосунки і токсичних людей, рано чи пізно цей яд проникає в вас. Воно вам потрібно? Думаю, що ні. Як психолог завжди раджу, якщо ви розумієте, що ваше життя не наповнене, якщо ви не відчуваєте себе щастям, зверніться до психолога, він вам обов'язково допоможе, бо це його спеціальність. Кожна людина народжена бути щасливим в своєму особистому житті. І нам вирішувати, ким і чим наповнювати це життя. Задумайтесь, ким і чим ви наповнюєте своє життя. Як тільки ви задумаєтесь, приймете рішення зробити сепарацію, тобто дистанціюватись від всього того, що не робить ваше життя змістовним і цікавим, тоді ваше життя буде наповнене рівно тим, чим ви його самі наповните. І тими людьми, ким ви наповните, тобто ви впустите їх в своє життя. Я дуже хочу, щоб ваше життя було дійсно щасливим, наповненим, і щоб ви знаходили собі сили сепарувати від тих людей, які не цікаві, які не змістовні, які не роблять ваше життя щасливим і наповненим. Своє життя завжди цікавіше. Будуйте. Ваша ЛП.